Вітаю вас на каналі. Сьогодні я в магазині Копійочка. Смаколики, ціни, акції та новинки. Дякую, що дивитесь. Усім бажаю приємного перегляду. Напій з фруктовим смаком тридцять дев'ять. Каша швидкого приготування п'ять дев'яносто. Смаки яблучний, ананас, полуниця та курага. Суп гречаний швидкого приготування двадцять грамів упаковка дев'ять дев'яносто. Суп японський, вага шістнадцять грамів двадцять п'ять. Традиційний гороховий дев'ятнадцять дев'яносто. Вермішель швидкого приготування яловичина, сир та зелень двадцять одна гривня. Палички солодкі, персик та малина дев'ять дев'яносто, шістдесят грамів. Цукор у стіках двісті штук сімдесят гривень. Каша гречана зі свининою шістдесят вісім дев'яносто. Соєвий соус двадцять одна гривня та двадцять чотири гривні. Паста томатна сімдесят грамова дев'ять. Желатин швидкорозчинний п'ятнадцять грамів чотирнадцять дев'яносто. Желе зі смаком лимона п'ятнадцять дев'яносто дев'яносто грамів. Лимонна кислота вісім гривень сто грамів. Листок лавровий одинадцять. Мак кондитерський двадцять дев'ять дев'яносто. Перець чилі п'ятнадцять грамів упаковка три дев'яносто. Перець духмяний горошком дванадцять. Італійська приправа з пармезаном та чесником двадцять чотири. Є ще американська. Сіль кам'яна один кілограм шістнадцять, йодована така ж сама вартість. Макарони п'ятдесят сім гривень, вага пів кілограма шістдесят дві гривні та п'ятдесят сім спагетті. Столовий оцет однолітровий шістнадцять дев'яносто. Чіпси Лейс двадцять сім, сметана та зелень, печиво до кави вісімнадцять. Трубочки бамбукові двадцять сім гривень. Круасани Лукас, вишнева начинка та шоколад десять гривень. Східні солодощі сорок чотири дев'яносто, вага триста шістдесят грамів. Печиво Лукас вушка п'ятдесят, триста грамів упаковка. Бісквіт Тімі десять. Батончик злаково дев'ять дев'яносто, два смаки. Чай в асортименті по дванадцять, обліпиха, імбир, цитрус та ягоди. Каркаде сімдесят грамів упаковка дев'ятнадцять дев'яносто. Ірландський віскі шість дев'яносто, кубинський ром шість дев'яносто також.
Макофе Голд вісімдесят п'ять, шістдесят грамів упаковка. Колумбія сто п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок кава мелена триста грамова. п'ятсот гривень кава в зернах один кілограм, еспресо п'ятсот. Кава Галка сто грамова міцна сімдесят, двісті двадцять п'ять грамів сто сорок гривень. п'ятсот грамова двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто мелена. Крема двісті сімдесят дев'ять п'ятсот грамів. Лаваца Арабіка триста двадцять дев'ять дев'яносто, кава зі Львова двісті, еспресо сто вісімдесят, Лаваца двісті п'ять. Еспресо чорна карта сто двадцять дев'ять дев'яносто, двісті двадцять п'ять грамів, Форт сто сорок, вага така ж сама. Новинка чіпси сушених кокосів тридцять дві гривні тридцять грамів. Новинка чіпси зі смаками сорок гривень сімдесят п'ять грамів. Напій соковмісний шістнадцять, Нутелла двісті двадцять дев'ять дев'яносто чотириста грамів, тістечка шоколадні по шістнадцять, дубайський шоколад, бургер двадцять чотири дев'яносто, печиво хіт зі смаками п'ятдесят дев'ять дев'яносто, малина манго коктейль сімдесят дев'ять дев'яносто, двісті шістнадцять грамів, пряники по сімнадцять дев'яносто, цукерки желейні десять, макаронні вироби один кілограм тридцять чотири гривні, вафелька шоколадна дванадцять, батончик п'ятнадцять. Це все новинки. Паста шоколадна горіхова міні двадцять гривень. Снеки норі двадцять сім гривень. Вермішель бобова сорок дев'ять. Вага сто п'ятдесят грамів. Суміш для приготування морозива на чотири порції двадцять дев'ять три смаки шістдесят грамів. Кава еспресо сто вісімдесят сто сорок грамів. Чай в гранулах малина та лимон мед п'ятдесят три гривні триста грамів. Макарони по сорок дев'ять дев'яносто. Тунець салатний, жестяна банка сорок п'ять, сто п'ятдесят грамів. Олія оливкова сто п'ятдесят одна літра, жестяна банка. Формочки для морозива на чотири порції п'ятдесят п'ять. Чіпси Лейс двадцять сім, бекон.
Печиво сендвіч шістнадцять дев'яносто. Желейні цукерки по двадцять. Є ще по сімнадцять дев'яносто. Сік садочок дванадцять. Шоколад корона чорний та молочний п'ятдесят сім гривень. Пергамент п'ятиметровий сорок гривень. Ось такі піали по дев'ятнадцять п'ятдесят. Зошити дванадцять п'ятдесят на двадцять чотири аркуші. Ручки кулькові по дев'ять п'ятдесят за одну штуку. Шампунь та бальзам, набір подарунковий сто вісімдесят Пантін. Крем-мило, два варіанти двадцять чотири чотириста п'ятдесят грамів. Белла прокладки тридцять п'ять десять штук. Відбілювач кисневий шістдесят один кілограм. Сармікс для миття посуду тридцять сім дев'яносто. Засіб для чищення сто двадцять. Запаска шістсот грамів. Персіл порошок двісті сімдесят гривень. Акція на папір кохавинка. Купує шість штук, два йде в подарунок. Живчик напій тридцять чотири дев'яносто. Грунвальд гель для прання сто п'ятдесят гривень. Вологі серветки сто двадцять штук тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Для прибирання сто штук сто сорок п'ять, гель для миття унітазу сорок п'ять гривень. Кашпо металеве дев'яносто та сімдесят гривень. Гель для прання дев'яносто дев'ять дев'яносто, чотири кілограми. Зі знижкою ось такий гаманець за сімдесят п'ять, є за дев'яносто п'ять. Термощітка сто тридцять п'ять для волосся. Автомобільний запах дев'ятнадцять п'ятдесят. Кісточка для пудри сімдесят п'ять. Маленький гаманець шістдесят п'ять. Паперові серветки Baby Zaya сто п'ятдесят штук, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Папір туалетний диво тридцять вісім дев'яносто, рушники сорок гривень, дві штуки. Колекційні іграшки по сорок дев'ять та шістдесят п'ять. Дякую, що дивились. Усім вдалих покупок. На все добре!